У Білгороді-Дністровському відбулось позачергове засідання міської ради. Депутати розглянули повний порядок денний, а також три додаткові питання, які викликали активне обговорення в залі. Серед перших додаткових – питання про передачу проєктно-кошторисної документації по реконструкції підвального приміщення гімназії номер п'ять на баланс управління освіти. Це необхідно для подальшого руху проєкту та можливості проводити фінансування. Друге додаткове питання стосувалось реалізації грантового проєкту зі створення Центру психосоціальної підтримки в громаді. Однак найбільше дискусій спричинило третє питання – створення комунальної установи «Центр психосоціальної підтримки».
Кошти вам дають до липня місяця. Далі, щоб ви всі розуміли, ми будемо фінансувати ну, вже не одну структуру, а дві. Тому було задана вам пропозиція, вірніше питання, як ви бачите і яку, яка ваша пропозиція, що ми будемо робити з тим, що у нас вже є така організація.
У залі пролунали занепокоєння щодо перспектив фінансування.
Це питання треба доопрацювати. І до кінця року у нас ще є місяць, понімаєте? Це все треба доопрацювати і правильно винести, а не з толчка. Так треба, понімаєте? Бо так закон. Я все, йдемо по закону. Понімаєте? Давайте чітко візьмемо питання, вивчимо його. Є структура, куди дівати ту структуру для того, щоб створити нову, понімаєте? Не настворюйте зараз кучу структур, які потім будемо фінансувати.
Депутати наголосили, що проєкт розрахований на кілька місяців, а зарплатний фонд пропонується закладати в міський бюджет. І не факт, що громада зможе це витримати. Однак у всіх є розуміння важливості цього центру.
На сьогоднішній день, ви всі знаєте, це дуже таке боляче питання. І дійсно, поки ми маємо змогу зробити це за грантові кошти для наших ветеранів. До того ж, тут до нас ще долучаються п'ять громад, і шоста – це Сергіївка. І взагалі-то по всій Одеській області виграли цей грант тільки чотири громади, в тому числі ми.
Після обговорення депутати запропонували не поспішати та доопрацювати питання на наступних засіданнях.
Це неможливо. Але це питання треба вивчити і вирішити. Ми відкривали центри в освіті, потім через два-три годи, роки ми закривали департаменти, деякі структури доповнювали. Але давайте так, якщо ми відкриваємо, ми розуміємо, грант є. Ми відкривали вже один грант у вас в департаменті. Він працює, грант працює там рік чи пів, півроку, але потім все е, лягає на місцевий бюджет. І нам треба вирішити, якщо ми відкриваємо центр, то хто буде з нами співпрацювати, які громади, кому ми можемо ще е, запропонувати ці послуги.
Проблемним стало й питання укриття гімназії номер п'ять. Представниця навчального закладу Валентина Собченко звернулась до депутатів із проханням зважити ситуацію.
Було створено проєкт сховища нашої школи І на проєкт виділила міська рада на цей рік десять відсотків для фінансування нашого проєкту сховища на цей рік. десять відсотків – це мільйон сто, які повинні були піти на облаштування сховища. Але іще існуюча одна проблема – це протипожежна безпека в школі, яка, знову ж таки, завдяки міській владі не була е, облаштована в нашій школі, то облаштування сховища без протипожежної безпеки не має сенсу взагалі.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб запевнив, що це питання постійно стоїть на контролі не лише на місцевому рівні, а й на обласному.
Я вчора спілкувався з депутатом обласного совета, обласної ради по поводу блискозахисту і по поводу пожарної сигналізації. В цьому році, я можу назвати ім'я депутата, це Гіна Калиф Федорівна. Вона обіцяє допомогти в цьому році, каже, що будуть виділені кошти на це. Тому саме з цих міркувань ми ці гроші знімаємо на інші питання. І те, що ви кажете, що влада і депутатський корпус не опікується освітою, то це неправда. Ну, взагалі неправда. Ми опікуємося тими школами, ми робимо ремонти, ми запускаємо школи, ми, ми всім, але крім п'ятої школи ще є інші школи, які не працюють.
У підсумку депутат Олександр Морозов запропонував передбачити необхідні кошти вже в бюджеті на наступний рік.
А якщо ми можемо на наступну е, чергову сесію, коли будемо приймати бюджет на двадцять шостий рік, і передбачити ці кошти на виділення і е, реалізувати цей проект.
Уже після розгляду усіх питань до депутатів звернулась мешканка мікрорайону Радгосп Людмила. Жінка поскаржилась на часту відсутність світла.
Всі ми розуміємо, що зараз у нас в нашій країні воєнне положення, що в нас іде війна, все це зрозуміло. Але совхо, наш совхоз без світла по сім годин, три години на день лише включають світло. При тому, як вісімдесят відсотків нашого міста знаходиться постійно зі світлом.
Депутати пояснили, проблеми зі світлом спостерігаються не лише в окремих районах, а по всьому місту, зокрема й на об'єктах критичної інфраструктури.
Міська влада не подає ніякі списки. Мною особисто було підписано декілька листів на ДТЕК, на обладміністрацію і на Укренерго з проханням не відключати котельні наші, не відключати водоканал, об'єкти водоканалу, не відключати школу-сад на совхозі і не відключати сьому школу. Чому саме ці школи? Бо там працюють столові і готують дітей всіх інших шкіл. На зараз ми не почуті.
Котельні у нас вимикають, водоканал у нас вимикають, і школу сад, і сьому школу вимикають. Якби це була правда і нас чули, то, ісходя із того, що ви кажете, хоча б не, не відключали об'єкти критичної інфраструктури.
Олександр Скалозуб запевнив, що повторно звернеться до ДТЕК щодо перегляду графіків, однак рішення залежить не від місцевої влади. Дискусії, пропозиції та звернення городян – усе це вкотре показало. У час, коли громада живе в умовах енергетичної нестабільності та постійних викликів, кожне рішення має бути зваженим і реалістичним. Подивитись повний запис засідання можливо на нашому ютуб-каналі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.